Павло Легачев, виконуючий обов'язки головного тренера "Берсерок". Як вам сьогоднішня гра?
Дуже важка гра, важкий суперник. Е, У нас коротка лавочка, тому програли все по ділу, багато вилучень. Е, Є над чим працювати.
Як оцінюєте третій період? Що ви сказали хлопцям в роздягальні, що їм вдалося навіть забити у меншості?
Е, Після кожного періоду е, казали, що не повинні зупинятися, треба забити. Головна задача, завдання було сьогодні забити, щоб, е, ви знаєте, суху серію воротаря. Е, Тому перервали і, і будемо працювати і готуватися на наступну гру завтра.
Кілька додаткових днів дозволили повернути у стрій Олексія Мельникова. Як він зараз себе почуває?
Е, Важко, він справжній боєць. Е, Ми сподіваємося, що він буде продовжувати грати в, в тому ж дусі. Радий, що він з нами.
Як вам домашня арена "Айсберг"? Вам важко переходити із Вінниці на Кременчук?
Е, Це нинішні реалії, тому ми готові до них. Ми будемо старатися виступати тут і будемо грати на перемогу. Дуже приємно, що на нас тут приймають.